Якщо ви думали, що в моїй родині було багато хом'яків, це ви ще не знаєте, скільки у нас було котів. <рес> Маленьке попередження, деякі з цих котів мертві. Усі вони прожили дев'ять щасливих життів, жоден не помер болісно. Окрім одного, можливо, ми не знаємо. Ми дійдемо до цього. Отже, коти, деякі люди вважають, що коти це нахаби і не такі віддані та люблячі, як собаки, і вони праві. Але якщо подумати, коти поморкращують наше життя щодня. Згадайте Ютуб в 2006-му. що було популярним. Котики, якби не коти, у нас би не було такої платформи, як YouTube. Що можна сказати ще одне під річ, яку зробили коти. Так от, я люблю котів, і всі, хто каже, що не любить котів, очевидно, ніколи не притулялися до кота і не відчували моркотіння у своїх грудях, гладячи його так довго, що обоє засинали, і зникали всі тривоги, і єдиним, що вас турбувало, був ваш тендітний пахнастий друг. Або вони алергіка. Чесно кажучи, думаю, я теж трохи алергік на котів, бо щоразу, коли я притуляюся до киці, очі стоїть вологи, мені забувається. Але, типу. Я можу з цим впоратись? Можливо, так і відчувається кохання. Люди люблять ділити всіх на дві категорії: або ти собачник, або ти мурлюбник котів. Але чому я маю обирати щось одне? Хіба я не можу подивитися на цих двох і сказати, що у них чудові якості і вони обидва чудові тварини? Чому я маю обирати між двох? Я я бісексуал щодо тварин? Стоп, гаразд, ось усі коти, які були у мене в дитинстві. Отже, наша сім'я щойно приїхала в новий будинок, і ми готувалися йти до церкви. А мій старший брат, який чомусь був на дворі, замість того, щоб готуватися, почув, що ми з куща. І коли він пішов перевірити, то знайшов маленьке смугасте кошеня. Він розповів батькам про кота, і вони сказали, його мама напевно шукає його. Але якщо кіт все ще буде там, коли ми повернемось з церкви, ми його заберемо. І після повернення мій брат перевірив кущ. і кіт все ще був там. Тож ми забрали її, нагодували і назвали її Шейді, наче зеріл Слім Шейді Еміном, бо вона була нахабною кішкою і взагалі нас не любила. Так, але ти така мила. Ось так наша родина отримала свого єдиного кота. Одного кота достатньо, більше котів не було. Поки одного вечора, коли я сидів за кухонним столом, я не побачив через вікно задніх дверей, як на мене дивляться два жовті ока. І як дитина, я досі вірив, що чудовиська існують. Тож я показав це своїй родині, гей, там якісь очі на дворі. І всі повернулися і такі. Що за ми відкрили задні двері шматок ночі просто зайшов до будинку, ніби він тут живе? Тож, це означає, що нам не щастить. Виявляється, просто заходити в будинок без запрошення ефективна стратегія, щоб тебе встановили, бо вона залишила жити з нами до кінця котячого життя. Моя старша сестра любила село Рмони, і там був цей чорний кіт на ім'я Луна. Спойлер Луна була інопланетянка, яка іноді перетворювалася на людину, але зазвичай вона просто кішка. Тож ми назвали кота на її честь, і маленька Луна чудово вписалася в наш дім. Ми були звичайною нуклеарною сім'єю з двома котами, лише двома. Ми більше ніколи не заводили котів. Аж доки одного дня на нашому дворі не з'явився інший кіт. Ми ставили миску на Шеді на дворі, що означало, що наш двір був притулком для будь-якого кота, який міг пристрибнути паркан. І іноді ця триколірна кішка тусувалася на нашому дворі. Ми не знали, чи є в неї дім, і вони тікали від нас, коли ми підходили близько. Тож ми залишили третю миску для неї. А потім вона запросила своїх родичів, бо ще два коти вирішили відпочити на дворі, і один з котів був хлопцем, що означало, що нам довелося всіх п'ятьох котів каструвати. І ось так ми більш ніж подобили кількість наших котів. Ми відчували себе мурчудово. Ще три коти в нашій родині. Чому ні? Це мор, ідеальна кількість котів, якщо мене спитати. Я назву їх. Ні. Що? Ми не заводимо ще трьох котів, двох достатньо. Що? Ми не можемо просто вигнати їх. Ми знайдемо їм новий дім, але ми не залишимо їх. Добре. І ти не можеш давати їм ім'я. Що якщо ти даси їм імена, ти прив'яжешся до них, а ми їх не залишимо. Оскільки наша мама заборонила називати котів, ми назвали їх триколірна кішка. І два інші, і ми так і називали їх, поки мама не знайшла їм новий дім. А їх новим домом був наш дім, бо моя мама навіть не шукала його. Тож ми просто залишали їм їжу, і вони були задоволені. Вони давали гладити себе іноді, і навіть сідали на коліна. Але якщо ти підіймав їх, вони шипіли і кусали тебе. Вони не любили цього. Або коли вони були всередині, вони були дикими котами. Одного разу йшов дощ, тож ми подумали, що це було б гарною ідеєю принести кішку всередину, але вона запанікувала. Вона шипіла і дряпалась. Вона ненавиділа бути всередині більш. Чи ніж не дощ, і до речі, коти можуть бути дуже гучними, такими ж гучними, як собаки. Вони просто ніколи не підвищать голос. Вони надто пристойні для цього. Оскільки вона не любила бути всередині. Ми просто відпустили її на двір під проливний дощ. Ми назвали хлопчика кота Спот, іншу кішку ми назвали Пепер, а триколірну ми не міняли її ім'я, ми називали її Каліко. Це те ж саме, що назвати собаку золотий Ретривер або Чихуахуа. Не знаю, чи це сумно, але знаєте, що сумно. Одного разу спот просто зник. Він перестав з'являтися біля будинку, і ми більше його не бачили. Сподіваюсь, він знайшов хороший дім, але хто знає, розумієте, можливо, він почав друге життя, або п'яте чи шосте життя. Зрозуміли, в них дев'ять життів. Так, але, ймовірно, він умер. А потім я був у старшій школі, коли померла Шейді. Вона мала хороший дім з нами, але настав її час. Тож, у нас залишились три коти, і ми більше ніколи не заводили котів. Але потім одного дня мої батьки гуляли, і мама побачила худеньке чорне кошеня на узбіччі і сказала: А залишимо його. А тата такий ні, пішли, пішли. А коли вони поверталися назад, чомусь мій тато не пішов іншим маршрутом? Кіт все ще був там, нявкавдини. Тож мої батьки принесли її додому, і моя сестра назвала її Пепсі. Моя сестра дуже любила пепсі. Я сам більше любив Кока-Колу. Але коли моя сестра поїхала до коледжу, а я залишився в місцевому одного дня, ми випустили на двір, і вона не повернулась. Ми не знали, як сказати сестрі, що наш кіт зник. Тож ми не казали, але ми хвилювалися. Ми розвісили оголошення, зник кіт, і після майже двох місяців пошуків. Вона просто з'явилась на задньому дворі. Я не знаю, що сталося за ці два місяці. Вона виглядала нормально. Можливо, її встановила інша сім'я, і тепер якась бідна сім'я сумує за котом Салемом. Можливо, вона шукала мою сестру і заблукала. Можливо, вона почала зніматися в японських телешоу, але ми знайшли її. Ми навіть не розповідали сестрі, що наш кіт пропав, поки ми не знайшли пепсі. Тож вона не була дуже щаслива з цього приводу. Потім Луна померла. Це було сумно, але коти не живуть вічно. Вибачте. Селермун навіть не було хорошим аніме. Давні фанати Оді можуть знати цю наступну історію. Мій старший брат знайшов ще одне кишеня в спортзалі, де він працював, приніс додому і назвав Азула. Але ім'я Азула не прижилося, бо ми дізналися, що Азула хлопець. До речі, саме я побачив Азула в огняній кулі і розповів усім. Просто хотів, щоб ви це знали. Отже, ім'я Азули мало змінитися, і поки це відбувалося, вона жила французька студентка за обміном, і вона не знала слова кишеня, тож вона називала його за Cat. і тому ми всі почали називати його Baby Cat, і Тепер це його ім'я. Ось так з'явилося ім'я бейбікет, оскільки ми говоримо про домашніх тварин, у мене є дещо що я маю вам сказати. В основному я намагаюся тримати канал безтурботним і легким, що, мабуть, є причини, чому я так довго не розповідав вам. Але приблизно на різдво 18-го року моя собака Джорджі померла. Ви можете пам'ятати її в деяких моїх відео. Їй було 13 років, і так само, як котам настав її час. Так, це було сумно, але таке трапляється з домашніми тваринами. Вони стають найкращим другом, але вони не залишаються назавжди. Тож, якщо у вас є домашні тварини, пам'ятайте цінувати їх зараз. Я б нічого не змінив в її житті. Вона була хорошою собакою, вибачте, це було трохи мурсонально, <т buena> <gaUB> і моя собака попі складно сприйняла смерть Джорджі. Тож моїм батькам довелося завести емоційну підтримку для своєї собаки. І це був Джекс, бо він любить стрибати. Тож він був їхнім джампінг Джекс.